Привіт всім! Сьогодні буде цікаво. У цьому відео ми поговоримо з одного боку про з'яву германських народів, а з іншого про зникнення Великої Скіфії. Як ви вже здогадалися, ці теми пов'язані. Велика Скіфія процвітала протягом 5 і 4 століть до нашої ери. Це була потужна країна, яка перемогла дуже сильних перських та македонських загарбників. На обох берегах Дніпра будувалися величезні царські кургани. Зараз на весь світ відомі золоті шедеври, знайдені у скіфських могилах. Українські історики стверджують, що на початку 3 століття до нашої ери степова Скіфія раптово зникла, а на початку 2 століття до нашої ери населення Великої Скіфії раптово залишило нижньодніпровські міста. Цікаво знати, що археологи не виявили у спорожнілих містах слідів примусового руйнування. Тобто Велика Скіфія не була завойована і не загинула. Схоже, частина скіфів залишила Велику Скіфію за власним бажанням. Інша частина скіфів продовжувала жити в Причорномор'ї, а країна залишенців стала зватися Мала Скіфія. Ми припускаємо, що таємницю зникнення Великої Скіфії розкрив ісландський поет та історик Сноррі Стурлусон у 13 столітті. У сазі про інглінгів читаємо, що верховний ас Одін спочатку володів своїми землями на Кавказі та в Турані. Царство Одина називалося Асгайм. Потім воно знаходилось на схід від річки Дон, на захід від Дону існувала земля венедів Ванів – Ванагайм. Після Асо-Ванської війни Ванагайм Венедія стала зватися Великою Скіфією або Швецією. Під загрозою македонських у сазі римських завойовників Один вирішив залишити Скіфію. Він провів народ територією Гардарікі, Русі, до Саксонії, Німеччини та Нової Швеції, тобто Скіфії. Брати Одіна Ве і Віллі залишились у Великій Скіфії, що, як нам відомо, продовжувала зватися Скіфією, але малою. Асгард Одина, очевидно, знаходився на правому березі Дніпра, оскільки на початку 3 століття до нашої ери столиця Великої Скіфії
Була у сучасному селі Капулівка.
біля міста Нікополь. На другому березі Дніпра знаходився столичний промисловий супутник, де, ймовірно, виливали молот Тору та кували мечі валькіріям. У нових землях Один встановив закон ховати знатних людей у курганах і ставити кам'яні пам'ятники на честь видатних людей. Це була точно така ж традиція, як у Великій Скіфії. На початку першого століття до нашої ери римські легіони наткнулися на войовничих германців на Рейні та Дунаї. За словами Тацита, германці називали себе переважно суебі. Ще Геродот писав, що скіфи називали себе сколотої, де скол – це корінь, а той частина, що позначає множину. А тепер прослідкуємо за тим, як скіфське ім'я мігрувало на захід. Сакала – місто в Пенджабі, Сколотой – саки Великої Скіфії, Скальва – Шальвен – литовське плем'я, Склаві, Склавені, Склавіни – слов'яни, Швабен – південно-західні німці, Суаві, Суеві, Суебі – германці, Свеа – шведське плем'я. Тож очевидно, що германську та балто-слов'янську єдність можна назвати скіфською чи сакською. Вона розпалася приблизно 2300 років тому, коли Один вийшов із Великої Скіфії і заснував германську гілку індоєвропейської мовної сім'ї. Чи зустріли ви у відео щось нове чи пізнавальне? Залишайте свої думки в коментарях під відео. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, поширюємо відео. Дякую за перегляд і приємного вам дня!